Доброго ранку, мої маленькі слухачі! Сьогодні хочу вас запросити в подорож до незвичайної країни Світлофорії, де ми з вами дізнаємось правила дорожнього руху. Без супроводу дорослих вулицю не переходь. Своє життя та здоров'я оберігай. На переході біля світлофору правила дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись. Немає машини? То йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машина. Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. І собі запам'ятай, в непризначених місцях для переходу не перебігай. Знай сьогодні, знай весь вік, для того, щоб дорогу перейти, є пішохідний перехід. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лише треба знать, як червоний зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, приготуйся. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Запам'ятай собі ось це: не варто гратися на дорозі, кататися на самокатах чи велосипедах. Не варто виїжджати на шосе, де бувають машини, де небезпека. Цінуй життя, пам'ятай про правила, що бережуть від дорожньо-транспортної пригоди. Адже небезпека зовсім близько. Отож, пильнуй і будь уважним. Ти пешехід, обирай безпечний шлях. Безпека на дорозі залежить від всіх нас. Отож, хлопчики та дівчата, я сподіваюся, що ця інформація буде вам корисна. Дотримуйтесь правил на дорозі та будьте уважними. Бережіть своє життя та здоров'я. Дякую за увагу. До нових зустрічей!